В думки зайшов далекий літній вечір, коли уся родина за столом, і пироги з бабусиної печі повільно й гордо дихають теплом. Сьогодні ми вам пропонуємо традиційну випічку пісних пирогів-крупників по-гущанськи.
Ой, вродило тепер яка в нас картопель. Будемо пекти крупники. Ану, доню, відкрий на нам занавісочку. Де, онучку, ложи скалучки. Ложи сюди. Во. А зараз, діточки, будемо піч. Бабуся буде вам показувати. Подавай на онучку мені. Колодязем складали, ложили дрова у вигляді колодязя і тоді розпалювали. Палимо в печі. А зараз, дітки, ми будемо робити опару на пироги крупники. Для того нам треба брати дріжджі трішечки. Беремо дріжджі. Беремо трошки цукру, посипаємо. І беремо узвар. Замішуємо такий. Відставляємо нашу опару, хай опара піднімається. А зараз, дітки, будемо робити начинку для наших крупників. Будемо парити яглені крупи. Картоплю ми вже зварили і зараз будемо робити крупу. Її треба парити 3 рази, щоб вийшла горач. То єдиної крупи, якої треба парити. А ти, доню, біжи, ну, візьми цибульку і зробимо зажарочку на нашу картоплю. Убирай, бери цибулю. Заливаємо яглені крупи кип'яточком і накриваємо, щоб парилися. Наша опара вже підійшла. Будемо замішувати тісто. Беремо узвар, той, що залишився, доливаємо. Беремо трошки цукру, солі, небагато, доливаємо олії, бо наші крупники постні. І замішуємо тісто. Ходи, ну, доню, мені поможеш зробити начинку на пироги. Бери на картоплю, бери на яглені крупи, кидай сюди в картоплю, вимішуй, і ще зажарку зразу кидай, і будеш вимішувати, мені допомагати. Вже тісто домісила, хай рухається.
Вже наше тісто нарухалося, як золото. Будемо робити заготовочки для наших крупників. Посипно, доця, досочку. Ходи, онучку, будеш мазати мені бляшки на пироги. Помажемо, щоб було готове. А зараз ліпимо наші пироги-крупники. Беремо. Колись пироги ліпили з чорної муки, бо не було такої білої. А вже на великі свята на роковиї, то ліпили пироги з білої муки. І казав мій дід, що як був маленьким, то пира йому пас за два великих крупники. Отаких великих-великих. І літру молока йому давали за те. І баби ходили в поле, теж жати жито, брали з собою в клумачок, вузличок, крупники і кисле молоко брали. Ой, ще як співали наші баби хороше.
А що вони співали, мамо?
Співали пісні.
Які пісні?
Ну, зараз ми заспіваємо вам трошки.
Ой, у лузі при дорозі кучерявий дуб стояв, під тим дубом зелененьким козак дівку намовляв. Під тим дубом зелененьким козак дівку намовляв.
Бери, Катя, маш пироги. Так як в нас пироги постні, то ми будемо їх мазати вода розведена цукром. О, вже наша піч напалилася. Гарно.
Мамо, а як ви то знаєте, що вже піч напалилася?
Ну, колись сказали старі люди, якщо вже в печі поднебіння біле, то вже піч напалена, можна пхати пироги. Давай на онучку коцюбу мені.
А чого воно в воді?
А коцюба чого в воді? А то щоб не згоріла, як будемо розгортати жир. Бачиш? Ой, Богу дякувати, вдалися наші крупники.
А піч не повинна бути порожня. Кидаємо дров поліна, щоб трималася купки наша родина. Давай на доцю полінця.
Тож запрошуємо до нас на гущанські крупники.